Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і ось так же якось непомітно ми входимо в останній місяць року. Все ближчим стає його закінчення, і все напруженішими стають роздуми про наслідки цього року. І багато в кого з'являється розчарування, адже стільки було очікувань наприкінці минулого року. Нас уже запевняли деякі навіть високопосадовці, що новий рік цей ми будемо зустрічати у Ялті чи в Севастополі, що всі території України будуть звільнені. А вийшло не так. Почалася дуже важка частина визвольної боротьби, почалося протистояння на довжелезному фронті, на якому протистоїть нам потужна військова машина, яка переводить всю свою країну на воєнні рейки і продукує все більше і більше зброї, оберненої проти нас з вами, проти наших земляків. І коли в нас приходять на думку ось ці сумні роздуми і з'являється спокуса втечі від дійсності, замислимося над сьогоднішньою притчею, над прикладом того багатія, який жив тільки своїми особистими здобутками. Він радів тому, що він міг зробити. Він справді надбав багато, і ми можемо припускати, що у цьому була його особиста заслуга. Але він забув про одну річ, про того, хто дає нам усі прибутки, добробут, до того, хто зберігає нас на цьому світі і очікує нас на останньому суді і вже в іншому світі, на небі, про Бога. Бог десь там випав у нього із його роздумів, він думав про себе, про те, що він зможе зробити. І саме ось ця самовпевненість і стала причиною його осуду.
Нас також дуже багато що в цьому житті спонукає до самовпевненості. Наші навіть скромні успіхи, буває, наповнюють нас гордістю за те, що ми зробили, що можемо зробити, і ми вже виплановуємо собі на довгі роки шлях суцільного успіху. І раптом трапляється якийсь удар долі, нещастя, хвороба, війна, стихійне лихо, і воно перекреслює всі наші плани. І може тоді, і саме тоді ми згадаємо про те, що не думали про одне, про Божу ласку. Може, і протягом цього року ми якось частіше покладалися на земне, на успіхи тих, хто є тут із нами. Створювали собі кумирів із провідників війська, із високопосадовців. І часом це було заслужено і очевидно, що нашою армією і частиною її провідників не можна не захоплюватися. Вони справді зробили чудо. Вони зупинили армію, яка продовжує лишатися однією з найпотужніших у світі. Але чи самі вони це зробили? Чи ми можемо говорити тільки «вірю в Зе Се У», забуваючи про те, що і Зе Се У, і уряди, президенти, всі ми перебуваємо у Божих руках? Саме цього, напевно, нас вчить і цей важкий рік. Може, попереднього року, коли все виглядало часом набагато фатальніше, особливо ті перші місяці початку війни, ми більше думали про Бога і покладалися на Нього, і Він нам допомагав. А потім ми стали про це потроху забувати, думати про людські ініціативи, про гуманітарну допомогу, про допомогу зброю з-за кордону, про свою працю, житло, і забувати про те, що ми можемо заслужити на мир, справжній, міцний, тривкий мир, на перемогу тільки тоді, коли здобудемо право на це у Бога. А право це здобувається нашим побожним життям, нашою жертовністю, не тільки у формі донатів на армію, на якісь злободенні потреби, але і допомогою для нашого ближнього, для нашого міста, для своєї країни. Є багато точок нашого дотику. Зокрема, для нас із вами сьогодні місія найважливіша, те, що ми можемо зробити, це місія молитви і підтримання цього храму. Храму, який стає також знаком незламності нашого духу, нашого міста, нашої країни і всього українського народу.
Чи завжди ми наповнюємо його своєю присутністю, не тільки на недільному богослужінні, також не завжди вельми численному, але й на щоденній літургії, яка правиться протягом всього цього року о восьмій годині ранку. Чи буваємо ми на вечірні, чи молимося ми вдома, чи не забуваємо ми про свою особисту молитву і беремо участь у тому молитовному стоянні, яке так потужно підтримує наших воїнів. Дуже симптоматично, що в ці останні дуже важкі вже дні зимових холодів і осінньої сльоти так часто з'являються згадки про прохання воїнів у Авдіївці, під Бахмутом, під Куп'янськом, про молитву, про нашу духовну присутність у їхній боротьбі, не тільки присутність матеріальну в формі нашої допомоги цьому війську, але й присутність духовну. І це не знімає потреби у нашому служінні волонтерському, якого і далі не тільки вимагає від нас, вимагають обставини суспільні, але чекає від нас і Бог, бо саме у цьому служінні, у допомозі волонтерам і виявляється наша готовність служіння ближньому, наша пам'ять про свою відповідальність перед Богом. Бачите, скільки думок навіє на нас цей приклад, який Христос наводить для нас. Приклад нерозумного багатія. Сказати недалекоглядного ніби і не можна, бо він уже планував для себе щось на наступний рік. Але хіба це далекоглядність? Справжня далекоглядність людини полягає в вмінні зазирати далеко у майбутнє, у майбутнє перебування на небі, свій шлях до нього, у свої заслуги, які ти робиш у цьому житті. Наша далекоглядність полягає у пам'яті про Бога. Той, хто є так далеко і водночас так неймовірно близько до кожного з нас, переживає за нас, пильнує за нами і чекає від нас нашої повсякденної присутності у житті Його церкви, нашої молитви, чекає від нас пожертви для ближнього. Хай же і ця сьогоднішня історія про багатія допоможе нам скоригувати наше життя і, найголовніше, подолати ось ці спокуси зневіри, безперспективності, які приходять, коли ми забуваємо про цей визначальний чинник людської історії, про Бога. Пам'ятаймо про нього, служімо Йому, і тоді ніякі земні турботи і клопоти нам не видаватимуться фатальними і неперехідними.
З Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Так говорить Псалом, і в цих словах є і джерело нашої надії на неодмінну перемогу над всіма лихими ворожими силами. Амінь. Слава Ісусу Христу!